Доброго дня! З вами Анізотропія, і ми продовжуємо вивчати фізику. Я нагадую вам, що цей курс фізики трошки розширений і поглиблений, тобто він розрахований на тих, хто любить фізику і вивчає її самостійно. І е, сьогодні ми поговоримо з вами про закон Кулона, тобто ми починаємо новий розділ. Ми закінчили механіку. Якщо хтось хоче ознайомитись з усіма відео з механіки, я залишу посилання на свою сторінку в Фейсбуці, де викладені всі відео на цю тему, і там повністю закінчений курс механіки, є відео з усіх теоретичних питань. А ми переходимо з вами до наступного розділу, до електрики, і сьогодні поговоримо про закон Кулона і основні поняття електричні, які використовуються в цьому розділі. І так, що таке закон Кулона? А Кулон вивчав взаємодію двох точкових зарядів. Ну, по-перше, ясно, що це в нас певна абстракція, тобто ми беремо кульку і заміняємо її точкою. Але якщо в нас кулька маленька, ми вивчаємо, що буде відбуватися на, яку, на якійсь відстані від неї, ми вважаємо її точкою. Ми беремо кульку зарядом ку один, ми беремо другу кульку зарядом ку два, і ми вивчаємо, яка сила, е, яка сила діє з боку кульки ку один на кульку ку два. Кулон дослідив це абсолютно експериментальним чином. Він взяв ваги, це були крутильні ваги, вони повинні бути вам знайомі. А в чому ідея крутильних вагів? Ми тут підвішуємо одну маленьку заряджену кульку і підносимо до неї другу кульку. Це буде кулька ку один, а це буде кулька ку два. А кулька ку один починає або притягувати, або відштовхувати кульку ку два, і вся ця конструкція буде трошки повертатися. А як ми можемо зафіксувати її оберт? Ми можемо от сюди розмістити невеличке дзеркальце і направити на нього промінь світла. І тоді в нас падає промінь світла, відбивається від дзеркала. Да? Що тут в нас? Ну, тут в нас а, теж дуже проста геометрична ситуація. Звісно, це я так намалювала, а цей кут буде дуже малим, отаким якимось. А для малих кутів, я нагадую, синус альфа майже дорівнює тангенсу альфа. І а, тангенс альфа ми можемо порахувати це відношення, ну або синус альфа тут для а, таких малих кутів це практично, тобто це відношення оцього L до цього якогось дельта. Да? Ми можемо порахувати кут, і за обертом цього кута ми можемо розрахувати переміщення цієї кульки і розрахувати, яка сила, тобто в залежності, наскільки вона перемістилася, ми можемо розрахувати, яка сила на неї діяла. Я вам нагадую, що подібні ваги, подібну схему експеримента застосовував Кавендіш для того, щоб порахувати гравітаційну постійну. І взагалі між математично, між законом Кулона і законом гравітаційної взаємодії дуже багато подібного, і це не просто так. Ми теж про це поговоримо. І так, Кулон досліджував заряджені кульки. Він з'ясував, що заряди бувають позитивні і негативні. А одноіменні заряди притягуються, різноіменні відштовхуються, і він записав, він експериментально записав формулу, да? Що наша сила дорівнює певний коефіцієнт К, а тут в нас Q один на Q два поділити на R в квадраті. Що вам це нагадує? Вам це повинно нагадати закон Ньютона для гравітаційної взаємодії. Він виглядає абсолютно так само. Да? Він виглядає отак: G, M один, M два поділити на R в квадраті. Єдина відмінність, що заряди в нас мають е, тільки один знак, маси в нас завжди додатні, і вони завжди притягуються, ніколи не відштовхуються. А тут в нас може бути різна ситуація. Але сама схема, те, що тут в нас написані а, заряди, тут маси, а в знаменнику стоїть R квадрат, це подібна ситуація. Чому? А, насправді таку форму ці закони мають через те, що ми живемо в тримірному вимірі. Тобто, подивіться, якщо ми візьмемо кулю, зараз я вам не доводжу, я вам на пальцях пояснюю, звідки в знаменнику береться R квадрат. Візьмемо кулю і, скажімо, уявимо, що з цієї кулі в нас терчить, ну, нехай в даному випадку ми ще не заглибились, це будуть вектори F. F, які діють на однакові заряди, які тут в нас розташовані. Да? Тобто ми тут по кулі розмістили абсолютно однакові заряди. Да? А в нас, подивіться, чому в нас дорівнює поверхня сфери? Поверхня сфери в нас дорівнює чотири пі ер в квадраті. Тобто Наші вектори сили рівномірно розподілилися по цій поверхні сфери. А тепер ми збільшили цю поверхню, відійшли. Да? Тобто тут в нас був радіус ер один, а ми зробили якийсь радіус ер два. Тобто наша поверхня сфери стала більше, вона стала чотири пі ер два. Але при тому кількість, ну, умовно кажучи, того, що спричиняло появу нашої сили, воно не збільшилося, бо заряд в нас тут, він один, він не може виробляти безкінечну кількість, ми ще поговоримо, чого саме, він виробляє, ну, якби, да, скінченно. І тому, якщо тут в нас, ну, скажімо, F помножити на поверхню цієї кулі ес один повинно дорівнювати еф два ес два. Тобто наші F повинні мати такий вигляд, що вони будуть зворотні радіусу цієї кулі. Я сподіваюся, що вам це зрозуміло. Тобто уявіть собі кульку, яку ми надуваємо, і на поверхні кульки такі ріжки. І чим більше ми її надуємо, тим рідше вони будуть, тобто вони розійдуться. А якщо вони будуть, не будуть розходитися, їх повинна залишитись та ж сама кількість, вони будуть що? Вони будуть зменшуватись. І зменшуватись вони будуть саме, як, я тут не дописала квадрат, як r в квадраті. Тому r в квадраті повинно стояти в знаменнику. Я сподіваюся, що вам це зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментах, і я, ну, може, навіть запишу окреме відео. А, тобто це наслідки нашого тривимірного світу. Що таке заряди? Ну, важко говорити про те, що таке заряди. А чому? Тому що заряд – це така первісна фундаментальна величина, з якою ми не можемо дати визначення через інші величини. Тому нам доведеться змиритися, що ми експериментально встановили, що от існують заряди, і вони взаємодіють таким самим чином, що вони існують позитивні, негативні, різноіменні в нас притягуються, а одноіменні в нас відштовхуються. Як вони взаємодіють? Питання. Це теж була дуже цікава історія. В історії фізики обговорювали близькодію, дальнодію в різні моменти, схилялися до різних версій, а тобто, чи можуть тіла взаємодіяти на відстані. Експериментально бачили, що можуть, тобто, наприклад, ну, два заряди притягуються, вони притягуються на відстані. Але з точки зору фізики розуміли, що ну, такого не може бути. Яким чином один заряд відчуває інший. І нарешті сучасний погляд на цю тему такий, що заряд створює навкруги себе поле. Тобто заряд Q, оці от вектори, я там обережно сказала сили, тому що я вам ще не ввела А, власне, що це було. Ні. А, це не сили, а це що таке? Тобто заряд а, в кожній точці простору створює поле. Ну, що таке поле з математичної точки зору? А це насправді дуже проста штука. Якщо ви знаєте, що таке функція, вам легко уявити, що таке поле. Тобто, що таке функція? Кожній точці X в нас відповідає якась точка Y. Да? В залежності від того, як X, в нас, тобто для кожного X існує якийсь Y. А уявіть собі, що в нас щось існує в просторі. Ну, наприклад, я не знаю, температура в цій кімнаті. Зараз світить сонечко, воно нагріло підвіконня, там вона трошки вища, тут в кутку вона трошки нижча. Ми всі трошки випромінюємо навколо нас трошки вища. Тобто в середньому вона така, але ми можемо взяти кожну точку кімнати і приписати їй певну температуру. Це і буде температурне поле нашої кімнати. Тобто, якщо в нас <clears throat> кожній точці простору ми приписуємо якусь величину, це і буде поле цієї величини. Це суто математичне пояснення. Тобто це математичний конструкт для опису нашої фізичної реальності. Фізично, чому ми кажемо, що таке поле існує? Ну, тому що ми його бачимо в дослідах. Тобто ми можемо взяти заряд, <clears throat> взяти пробний заряд, ну, одиничний, да? Q одиничний. Ми його підносимо до цього заряду, і в різних точках а в нас на цей заряд Q один буде, ді... <clears throat> буде діяти різна сила. А, а як нам звести до одного? Тому що, ну, за цією формулою наша сила, вона різна, ми можемо її поміряти, але вона залежить від обох зарядів, від Q один і від нашого заряда Q, який ми міряємо. Ну, очевидно ж, нам треба взяти і на нього розділити. Тобто ми беремо, давайте я не буду переписувати, я отут от зітру, тобто Q – це мій заряд, а Q один – це пробний, який я вношу. І тоді я візьму величину і назву її Е. Це ж в нас вектор, да? Але оскільки тут вектора немає, я отут напишу, це просто одиничний вектор, який показує напрямок. Ну і напрямок ми вже зрозуміли як. Це такий їжачок від центру або до центра. В нас стирчать а, оці вектори сили. Наш вектор Е. Це вектор F, поділений на наш пробний заряд. Подивіться, що ми тут маємо? А ми тут маємо величину, яка залежить тільки від нашого центрального заряду. Очевидно, що, ну, просто коли ми розділимо на Q один, що для нашого одиничного заряду це буде та ж сама величина К, наше Q поділити на R в квадраті. Ну і на оцей вектор Е одиничний. Тобто, наш заряд створює навколо себе поле. Тобто це не далекодія, а це цілком матеріальна субстанція. Він, ну, ніби не плаває, як це сказати, але він, а, він створює навколо себе поле, і всі сторонні заряди взаємодіють не напряму з ним, а вони взаємодіють з його полем. Ну і теж не просто напряму, а через своє поле, бо кожний заряд теж все одно створює навколо себе поле. Таким чином, ми з вами прийшли до поняття концепту електростатичне поле. Що таке є? Ще раз я звертаю увагу на от як ми його вводили. Ми його вводили через силу. <laughs> Не через силу, а за допомогою сили. І тому наше Є – це силова характеристика поля. Тобто, якщо ми знаємо Є з іншого боку, да, то ми його домножимо на заряд, який ми вносимо сторонній, і ми отримаємо силу, яка діє на цей заряд. Тобто, якщо ми знаємо Є, це силова характеристика поля, ми завжди можемо дізнатися силу. Це яка буде сила? Це буде сила Кулона. Навіть якщо це не один заряд створює, а, наприклад, там заряджена пластинка, або заряджена сфера, або ще щось, все одно це сила Кулона. Окей. Але в нас, крім сили, що нас ще цікавить? Нас цікавить енергія. А що таке енергія? Хто дивився мої попередні відео, я там казала, що а, історично фізики відкривали різні поняття, різні фізичні величини, і по мірі того, як вони їх відкривали, вони їх якось називали. Тому ми маємо тут трошки не таку, як в математиці, а трошки хаотичну систему, де в нас може бути одна та ж величина названа різними е, найменуваннями, це в залежності від того, як і де ми її використовуємо. А, ну, або ну, майже не буває, щоб одне те саме, щоб різні величини одним. А, але от одна величина може ховатися під різними названнями. І в нас є одна така величина – це енергія. Да? Ми знаємо її як енергію, ми знаємо її як теплоту, і ми знаємо її як роботу. Все, що вимірюється в джоулях, все має фізичний сенс енергії, фізичний зміст. Але ми його називаємо, тобто, якщо це просто, ну, от, енергія, це енергія, якщо це сила, за допомогою сили енергія передається до цього тіла, то ми кажемо, що це робота цієї сили. Якщо ми щось нагріваємо, ми називаємо її теплотою. Але все одно вона вимірюється в джоулях, і ми сміливо дорівнюємо одну іншому, тому що по факту це одне те ж саме явище енергія.
Тому енергія – це робота. А що таке робота? А робота – це сила, помножена скалярно на переміщення. Тобто, сила в нас що? Сила кулона. Да? Тобто робота, яку виконує поле, це сила кулона, ну, можна і так, помножена на переміщення один, два. Але давайте візьмемо так само, робота ж в нас буде залежати від заряду, який ми переміщаємо, тому що сила залежить від заряду, від стороннього, над яким це знущання відбувається. А давайте ми розділимо. Тобто ми напишемо А поділити на Q дорівнює F кулона поділити на Q і на наше переміщення. Це в нас що? Оце. Це в нас є. А це в нас що? Називаю тебе фі. Навіть не фі, sorry, називаю тебе дельта фі. А дельта ми пам'ятаємо, да? Тобто наше дельта – це фі два мінус фі один. Тобто я називаю тебе різниця потенціалів. Тобто наша різниця потенціалів – це Е помножене на S, ну або на D. Яка різниця? Це просто відстань. І я називаю тебе різниця потенціалів. Тобто я кажу, що якщо в мене заряд переміщений полем з точки один в точку два, то ми можемо різницю потенціалів між цими точками розрахувати за цією формулою. Тобто різниця потенціалів – це енергетична характеристика. Якщо ми кажемо про різницю потенціалів, ви вже розумієте, що трошки безглуздо говорити про конкретний потенціал. Тобто, от в мене точка простору, який в неї потенціал? Важко сказати. Тобто я можу поміряти різницю потенціалів між точкою один і точкою два. Отут дельта фі. Да? Тому для того, щоб сказати про конкретний потенціал, я повинна якійсь цій точці надати якийсь сенс. Написати тут, ну, що завгодно, нуль або тисячу, ну, все, що мені сподобається. Але от різниця потенціалів, вона має фізичний сенс, і вона чітко вимірюється, і це робота по переміщенню одиничного заряду. Да? Тобто різниця потенціалів – це робота по переміщенню одиничного заряду. І дорівнює вона Е на Д. І це нам допоможе потім в розумінні фізичних явищ, в розв'язанні задач. Тобто треба пам'ятати, що це в нас силова характеристика поля, а це енергетична. І потім, коли ми будемо говорити про закон Ома, ми будемо говорити про напругу. І сенс напруги, напруга – це, іншими словами, та ж сама різниця потенціалів між двома точками. І це нам теж буде допомагати.
А повертаємось до, до закона Кулона. Власне, насправді, я сказала майже все, що я хотіла. А, ні, не майже все. Ще я повинна вам сказати одну дуже важливу річ. А це про характер нашого електростатичного поля. Електростатичне поле в нас потенціальне. Що таке потенціальне поле? Нагадую, це поле, в якому робота не залежить від траєкторії, або робота по замкненому контуру дорівнює нулю. Чому в нас робота не залежить від траєкторії? Ну, наприклад, так в нас направлені лінії є. Да? Тобто переміщення в цьому напрямку будь-яку, будь-яке, да, оце D один, помножене на Е один, ми ж роботу пам'ятаємо, що ми, це скалярне, це скалярний добуток F і S. Да? І різниця потенціалів – це теж скалярний добуток. Тобто ми множимо D на E і ми отримуємо D один на Е один. А, наприклад, оцей участок у нас перпендикулярний, тому ми множимо D два на E, ну тут не Е один, просто E, і ми отримуємо нуль. Тобто будь-яку траєкторію, навіть якщо вона така крива, її все одно можна розбити на отакі участки, ну або розбити на вектори, і скалярний добуток цих векторів на наше поле все одно буде дорівнювати суми проекцій оцих векторів, да, на наше поле. Тому все одно має сенс тільки переміщення із точки один до точки два отаке. А це переміщення нам дає вклад нуль. Ну і робота по замкненому контуру буде дорівнювати нулю, тому що робота в цей бік буде дорівнювати мінус роботі в зворотній бік. І тому <coughs> їх сума буде дорівнювати нулю. Абсолютно таке ж саме в нас і гравітаційне поле, воно теж потенціальне і теж робота по замкненому контуру дорівнює нулю, тому в нас місяць не падає на землю, тому що коли він обертається навколо Землі, робота гравітаційного поля Землі дорівнює нулю. Це важливо. І, власне, давайте на цьому ми завершимо наш вступ до електрики. Я нагадую вам, що з вами була Анізотропія. Підписуйтесь на мій канал, можете лайкати, робити, писати коментарі і можете заходити на мою сторінку Анізотропія на Фейсбуці, де викладено більше відео з механіки, а ще там викладений дуже ґрунтовний цикл лекцій з теорії Ейнштейна, з спеціальної теорії відносності.
Від професора університету Южної Кароліни Ярослава Базалія. Тому, якщо вам цікаво, ви можете дивитися не тільки мої відео, але от відео з теорії відносності. Дякую вам за увагу. З вами була Анізотропія.